Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – в якому годинному поясі розташована Україна. Земля здійснює повний оберт на 360 градусів навколо своєї осі в напрямку із заходу на схід за добу або 23 години 56 хвилин і 4 секунди. Для зручності цю цифру округлю до 24 годин. Це природна одиниця вимірювання часу. До відома, доба – це проміжок часу між двома послідовними найвищими положеннями Сонця на меридіані точки спостереження. Доба розпочинається одночасно на всьому меридіані від північного полюса до південного. Отже, вздовж всього меридіана час однаковий. Такий час називають місцевим. Отже, час на меридіані в певний момент називають місцевим або сонячним. У місцях земної кулі, які розміщені на різних меридіанах, тобто мають різну географічну довготу в один і той самий момент, годинники показують різний час доби. Різниця у довготі між двома населеними пунктами всього в 1 градус забезпечує різницю у місцевому часі в 4 хвилини. Доба 24 години або 1440 хвилин. За цей час Земля повернеться на 360 градусів. 1440 хвилин ділимо на 360, отримаємо 4. Отже, Земля повертається на 1 градус за 4 хвилини. Для зручності обрахунку часу виникла потреба створення єдиної системи відліку часу. Тому для зручності введено лічбу часу за годинними поясами. Розглянемо задачу. Визначте різницю у місцевому часі між Києвом 31 градус східної довготи і Львовом 24 градуси східної довготи. Для розв'язання необхідно відняти від 31 градуса східної довготи 24 градуса східної довготи. І отримаємо 7 градусів. Отримані 7 градусів множимо на 4 хвилини. Маємо 28 хвилин. Отже, різниця у місцевому часі між Києвом і Львовом дорівнює 28 хвилин.
Розглянемо інший приклад задачі. Визначте місцевий час у Житомирі 28 градусів східної довготи, якщо у Рівному 26 градусів східної довготи 8 година ранку. Для розв'язання необхідно відняти від 28 градусів східної довготи 26 градусів східної довготи. Отримаємо 2 градуси. Отримані 2 градуси множимо на 4 хвилини. Отримаємо 8 хвилин. Отже, різниця у місцевому часі між Житомиром і Рівне дорівнює 8 хвилин. Якщо у Рівному місцевий час 8 година ранку, а у Житомирі, що знаходиться східніше від Рівного, буде 8 годин плюс 8 хвилин дорівнює 8 годин 8 хвилин. А от якби нам треба було визначити за тими самими даними місцевий час у Рівному, то тоді б нам необхідно було б 8 години ранку відняти 8 хвилин. І отримали б 7 ранку і 52 хвилини. Таким чином, місцевий час у Рівному склав би 7 годин 52 хвилини ранку. Земну поверхню поділили на 24 годинних пояси. Протяжність кожного з них становить 360 градусів поділити на 24 дорівнює 15 градусів довготи. Відлік годинних поясів ведеться у східному напрямку від Гринвіцького або нульового меридіана. Цей меридіан є серединним для нульового годинного поясу. Він розміщений між 7 градусами 30 секундами східної довготи і 7 градусами 30 секунд західної довготи. А перший пояс між 7,5 градусів або 7 градусів 30 секунд східної довготи і 22 градуси 30 секунд східної довготи. Україна розміщена у другому годинному поясі. До відома, у географічних координатах мінута – це одиниця вимірювання широти та довготи, менша за градус. 1 градус поділяється на 60 мінут. Одна мінута – це 1/60 градуса. Наприклад, якщо Київ має координату 50 градусів 27 мінут північної широти, це означає 50 градусів і 27 мінут північної широти. Мінути допомагають точніше визначити місцезнаходження на карті. Усі годинні пояси у напрямку від нульового на схід мають номери 1, 2, 3, 4 і так далі до 23.
24-й годинний пояс є нульовим. Деякі годинні пояси мають особливі назви. Наприклад, час нульового поясу називають центральноєвропейським або всесвітнім. Час першого поясу – середньоєвропейським. Час другого поясу – східноєвропейським. Оскільки Земля кругла, існує місце, де годинні пояси сходяться, де зустрічаються сьогодні і завтра. Це місце називається лінія зміни дат. Вона проходить у Тихому океані по 180-му меридіану, огинаючи прилеглі острови. По різні її сторони календарні дати відрізняються на добу, а поясний час однаковий. Якщо перетинати цю умовну лінію, рухаючись із східної півкулі в західну, треба відняти одну добу від поточної дати, тобто один день повториться двічі. У разі перетину лінії зміни дат у зворотньому напрямку втрачається одна доба. Отже, саме від лінії зміни дат у напрямку зі сходу на захід починає свій відлік нова доба. Система сучасних годинних поясів з'явилася у 19 столітті завдяки розвитку залізничного транспорту. Для зручнішого відліку часу астрономи розробили систему поясного часу. Всю земну кулю розділили за меридіанами на 24 пояси. Середині меридіани годинних поясів віддалені один від одного на 15 градусів або на 1 годину в часовому вимірі. За поясний час у межах кожного годинного поясу береться місцевий час серединного меридіана. Тому різниця в часі між поясами залежить від відстані між ними. До відома, час у межах одного годинного поясу називається поясним часом. Для зручності межі годинних поясів на суходолі найчастіше проходять з урахуванням державних кордонів. При переїзді із одного годинного поясу в пояс, що розташований західніше, стрілку годинника переводять на годину назад. Якщо східніше – на одну годину вперед. Як зазначалося раніше, більша частина території України 95% розташована в другому годинному поясі. Тільки частина території Луганської, Донецької і Харківської областей у третьому поясі, а невелика частина території Закарпатської області у першому поясі.
Оскільки межі годинних поясів на суходолі проводять не чітко вздовж меридіанів, а з урахуванням державних кордонів або адміністративних одиниць, то офіційно вся територія України розміщена у другому годинному поясі. Поясним часом у нашій країні є час серединного для другого поясу меридіана 30 градусів східної довготи, який проходить майже через місто Київ. Тому в Україні поясний час ще називають київським. За київським часом в Україні рухаються потяги, автобуси і літаки. Працюють державні і місцеві органи влади, установи, підприємства, організації. Спробуємо визначити поясний час у Лондоні, якщо у Києві 18 година. Вам вже відомо, що Лондон розташований у нульовому годинному поясі, а Київ у другому поясі. Знаходимо різницю між цими поясами. 2 мінус 0 дорівнює 2 години. Оскільки Лондон розміщений на захід від Києва, то різницю у часі ми віднімаємо. 18 годин мінус 2 години дорівнює 16 годин. У багатьох країнах у літній період годинники переводять на 1 годину вперед. Це роблять для того, щоб ефективніше використовувати сонячне освітлення та заощаджувати електроенергію. Такий час називають літнім. Літнім часом користуються понад 100 країн світу. В Україні стрілки годинників переводять на 1 годину вперед в останню неділю березня. В останню неділю жовтня літній час скасовують. Годинники переводять на 1 годину назад, відновлюючи поясний час. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «В якому годинному поясі розташована Україна?». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!